На триста сорок перший день Великої війни найзапекліші бої і далі тривали на Донеччині. Росіяни підтягнули резерви до Бахмута. Окрім загонів Вагнера, на штурм міста окупанти кинули підрозділи двох парашутно-десантних полків та мотострілецької бригади. І тепер кількість піхотних зіткнень навколо міста різко зросла. Утім, великого зиску від того вороги не мають. Росіяни масово гинуть під точними ударами української артилерії, а на ближніх дистанціях від куль українських піхотинців. Водночас житлові квартали Бахмута не припиняє бомбардувати ворожа ствольна та реактивна артилерія. Піхота по кілька разів на добу штурмує по периметру північних, східних та південних міських вулиць. Там щодоби менше придатних для виживання споруд.
Копаємо, працюємо, тому що часу дуже мало. Ожидаємо, що цю посадку через два.